Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і в мене до вас питання: чи бачите ви ці стійки? Якщо бачите, добре, якщо ні, то раджу вам почати їх бачити і бути з ними дуже обережними. Особливо, коли перший раз збираєте комп'ютер чи міняєте материнську плату на іншу модель. Особливо на іншу модель. Вся справа в тому, що материнські плати можуть мати різні розташування отворів для кріплення, особливо навіть якщо вони дуже схожого розміру. Ось, і банально, не викрутивши одну стійку, ви можете просто-напросто спалити нову материнську плату, і вам доведеться купувати ще одну. Більшість отворів, звісно, співпадає для стандартів, але все одно потрібно бути уважними, особливо якщо ви переходите з micro ATX там на ATX формат. Деякі виробники на ATX платах роблять позначки, хоча хто дивиться на задню частину материнської плати. Тому ще раз закликаю бути уважними з цими гавриками і слідкувати за ними.